Так, всім добрий вечір. Термінова новина. Будь ласка, я просив уже, казав і ще буду говорити дуже уважно. Звертайте увагу на мої пости. Оказується, зло не дрімне. Значить, дивіться уважно. Щас я. А, якоби моя страничка, даже мій пост до цих слов, це не мої слова, це не мої картки, але це мої відмічені сторінки. Коли я роблю пост з реквізитами, я пишу ПриватБанк, е, Монобанк, ну Монобанк я помню, п'ятдесят три, сімдесят п'ять, сорок один, чотирнадцять, двадцять п'ять, десять, сімдесят один, дванадцять. Потім я пишу ПриватБанк, потім я пишу PayPal, потім я пишу Western Union, е, по, е, і пишу номер нової почти чотири, номер гарячої лінії нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. У мене повністю завжди реквізити пишуться. Це не мій пост.
Зайди на с- ну, страница идентичная.
Я щас покажу, да.
Прям, не, нажми.
Щас, щас, щас. От, дивіться. Даже на мою страничку я щас заходжу. Це моя страничка. Це моя сторінка. Так. Оце теж моя сторінка.
И вот эта сторінка они создали.
І з цієї сторінки вони типа роблять пости, але, але всюди, всюди, завжди, от такі я роблю реквізити. Дивіться уважно, будь ласка. Хто побачить подібні пости, зараз, а, отакі, а, пишіть, скаржіться сразу, скаржтесь на такі пости.
Это Таскомбанк, я проверил.
Це Таскомбанк провіряли. Е, будь ласка, уважно дивіться, бо це не мої пости, це не мої рахунки, але моя сторінка. Тобто хтось таку саму создав сторінку, причому я її знайти не можу, бо мене, видать, всюди поблокували. Мошенники. Це, звісно, мені не льстить, що мною так прикриваються, але хтось руба бабло. Я в цьому переконаний, будь ласка, перевіряйте. У мене завжди стандартний формат реквізитів. Е, всюди, на Монобанки і Приватбанки, власник картки Володимир Зарецький, який зараз зі мною поруч. PayPal мій, Western Union Оскер Олексій І, І, два, І, У, англійський мій, картки Володимира Зарецького як офіційного директора фонду і мого заступника. Юридично ми все відзвітовуємо завжди. Будь ласка, будьте уважні, поглядайте, щоб вас не обдурили, бо це, можливо, я думаю, происки все-таки нашої славнозвісної недослужби безпеки України, яка не знав вже, як мене, на чому мене підловить. Вони просто роблять такі пости, потім вони будуть мені тикати, що ти аферист, шахрай, ось ти собирав гроші. Ребята, хер ви угадали. Мандуйте, ловіть ригів, сепарів, шабаші оці всі прекращайте в центрі Києва з этими все там піздоти бившої риговської, тому що бившими риги не бувають. Як мусор бившим не буває. Харе за нами бігать, харе за Оскаром бігать, за волонтерами бігать, за військовими бігать, за патріотами бігать. Бігайте за сепарами. Причому треба було це робити ще четвертого года. Тепер ви, суки, винуваті в цій війні, а не робите оцю хрінь всяку, до нас б'єте по квартирам. А ви, шановні українці, будьте дуже обережними і уважними. Дякую всім велике.